Україна моя у кожному слові, і в піснях співця Кобзаря, і в природі, вона в нас казкова, кожна пташка про неньку співа.
Україна – то не звук і не просто слово, Україна – серця гук, солов'їна мова. Україна – то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небесном німбом.
Україна – то сади, їх рясні щедроти, то настояні меди у духмяних сотах. Україна – то стіжки, мов церквоні зводи, Україна – то стежки наших родоводів.
Україна – то Дніпро, повен грай водою, Україна – то добро, творене тобою, Україна – то отця мудрі настанови, Україна – то серця, сповнені любов'ю.
Україна – то дитя на руках у мами, то одвічне відкриття брам у світлі храми. Україна – це і ти, це і я, і всі ми, осяванні з висоти Божими очима.
У нашій країні мільйони краси, а в мешканцях сили й волі. Співають про Україну рідні ліси і вітер в золотистому полі.